У новому випуску новин на межі. Посадовців підозрюють у розкраданні шістнадцяти мільйонів гривень, призначених на закупівлю дронів для армії. Російський дрон атакував цивільне авто у Сорочиному, загинув водій, поранена дитина. Прикордоння прощається з героями Єгором Кисельовим та Віталієм Лепешком. Генеральна прокуратура повідомила про підозру учасника масштабної корупційної схеми, через яку було розкрадено шістнадцять мільйонів гривень, призначених для закупівлі дронів для українських військових. До злочину може бути причетний посадовець Шосткинського району. За версією слідства, організував схему військовослужбовець, який залучив до неї посадовців територіальних громад Сумської області та підконтрольних підприємців. Учасники схеми підробляли документи від імені військової частини та перераховували бюджетні кошти на фіктивні закупівлі. У результаті армія не отримала жодного квадрокоптера. Усім фігурантам справи загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Імена підозрюваних Генпрокуратура не розголошує. Водночас, згідно з даними Єдиного реєстру судових рішень, слідчі дії у рамках цього кримінального провадження раніше проводилися щодо голови Шалигінської громади Шосткинського району, а також керівників Хотінської та Краснопільської громад Сумського району. Російські війська атакували цивільний автомобіль дроном «Камікадзе» у селі Сорочине Середино-Будської громади. За даними обласної прокуратури, удар стався близько другої години дня. Від поранень у лікарні помер п'ятдесятирічний водій. сорокаоднорічна пасажирка дістала травми, а дитина дві тисячі одинадцятого року народження – осколкове поранення ноги. Нагадаємо, за останні три дні це вже третій удар по цивільному автомобілю у цій громаді. Напередодні від дронового удару загинув чоловік у селі Красичка. У Шостці сьогодні провели в останню путь кулеметника Єгора Кисельова. Воїн загинув під час виконання бойового завдання на фронті. На Алеї Слави зібралися його побратими, рідні та сотні жителів міста, аби провести героя в останню дорогу. Більше про воїна у репортажі.
Він був тою людиною, на яку треба було рівнятися, і ну, він був двигуном для всіх, хто був в групі, він нам задавав темп. Ну, це типу немаловажно, ми у нього вчилися, як це робити. Ми жили разом в будинку. Він був, перше, він був людиною. Він був справжньою людиною, тобто він не був без якоїсь, сьогодні він один в масці, завтра він другий. Він був такий, який він є.
шостого листопада в Шостці на Алеї Слави провели в останню путь мужнього захисника, уродженця міста Хутір Михайлівський, тридцятисемирічного Єгора Ігоровича Кисельова. Він народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в багатодітній родині. Після навчання працював у сфері ремонту автомобілів у Харкові. Машини стали його захопленням на все життя. Згодом Єгор зустрів кохану жінку Єлизавету. У них народився син. Зараз йому шість років. Родина мешкала у Шостці. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Єгор став на захист України у складі штурмового спеціального підрозділу «Артан-Ікс» Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
На фронті чоловік виконував обов'язки кулеметника, воював на Харківському, Запорізькому, Донецькому напрямках.
Его жена моя подруга, самая лучшая, моей жены. Мы их знаем как хороших людей, и так же самое его отзывчивого. Что в городе, что на передовой. Они жили постоянно здесь. И в Днепре жила. Она поехала с, да, с Бодей туда. Последний раз он приезжал туда к ним в отпуск. Ну, вот был. И потом поехал воевать, сказал, что меня никогда не убьют. Он всегда на позитиве был. Он к этому относился как-то, не боясь, знаете, смотреть ворогу в глаза. Мы с Лизой постоянно общались, а Егор постоянно... Я тоже воевал, я в другой бригаде, в шестьдесят восьмой, после поранения здесь пока с женой. А с Лизой мы каждый день общаемся, постоянно. Егор был на позиции, он у меня фотографии есть, они скидывали нам, когда они штурмовали там, яркие, позитивные. Он, все пацаны приехали его с ним, которые воевали.
Попрощатися з тим, з ким проживали суворі воєнні дні і хто постійно прикривав їхні спини, приїхали побратими Єгора Кисельова.
Хотілося б подякувати батьків Єгора за те, що вони виховали дійсно мужнього сина, надійного друга та побратима. Я розумію, що жодні слова вам не повернуть вашу дитину, не повернуть батька в сім'ю. Але ми також всі дуже сильно сумуємо і не можемо перенести втрату, тому що Єгор був душою компанії, ніколи не було ніяких конфліктів. І виходити на бойову задачу з ним було легко, коли ти йдеш і ти знаєш, що в тебе побратим, який тебе не кине, витягне, допоможе.
Дружина Єлизавета та син Богдан чекали на його повернення, але не судилося. четвертого жовтня рідні востаннє чули голос Єгора. Пізніше їм повідомили, сьомого жовтня мужній захисник, син, чоловік та батько загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Середнє Краматорського району. Він прикрив побратимів, вивів їх, а сам загинув. Співчуття родині висловив Ярослав Щасливцев, заступник Шосткинського міського голови.
Вдячність, шана і повага батькам, рідним, близьким, друзям. Шана і вічна пам'ять Єгору. Слава Україні!
Єгор Кисельов не дожив місяць до свого тридцятивосьмиріччя. Його відспівали у Києві п'ятого листопада, в день його народження. У захисника залишилися мама, дружина, син, сестра та брат.
У Глухові прощалися з військовим Віталієм Лепешко з Шалигінської громади. Понад рік чоловік вважався зниклим безвісти. Про останню зустріч громади з героєм у сюжеті далі. У Глухові прощались з військовим із Шалигінської громади Віталієм Лепешком. Понад рік він вважався зниклим безвісти. Життя воїна обірвалося ще тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Семенівка Покровського району Донецької області. Церемонія прощання з героєм відбулася біля Трьоханастасіївської церкви. Провести Віталія прийшли його рідні, друзі, знайомі, жителі та керівництво громади.
Віталій Олександрович жив в село Сварково, жив, як усі ми, радів життю, строїв плани, сподівався на краще майбутнє, працював, тримав господарство. А коли батьківщина покликала його, то став до лав Збройних сил України. І там він себе показав як справжній чоловік. Ми завжди будемо пам'ятати його подвиг, пам'ятати його усміхненим, життєрадісним, волелюбним, таким, як на фотографії.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось завтра у новинах на межі.